У часи, коли ворог не дає спокійно жити, потрібно вміти захищати себе. Тому базова військова підготовка є актуальною завжди. У цьому нам допоможуть інструктори.
Вітаємо.
Хлопці, вітаємо!
Ну, для антуражності і атмосфери.
Так.
Баді, голос, голос, баді, голос, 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 баді, голос, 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 баді, струнко, струнко,
Ось так, друзі. Вишкіл – це завжди цікаво, корисно, тому приходьте, донатьте, допомагайте хлопцям і навчайтесь самі. Ну що, починаємо?
Погнали!
вперед! Слава Україні!
Героям слава! У Вінниці ветерани та військові передають молоді навички реального бойового вишколу. Жодної показухи, тільки те, що може врятувати життя. Від кидання гранат до штурму приміщень. Кожен етап максимально наближений до умов справжнього бою.
В основному це молодь, дівчата, хлопці, які зацікавлені е, в військовій тематиці, хочуть чогось навчитися і розуміють, для чого їм ці навики. В чому плюс вишкола? Ти, от, наприклад, цих п'ять, шість, сім, вісім годин, ти ні про що не думаєш. Ти, в тебе мозок відключається від твоїх зовнішніх проблем, і ти чітко думаєш по поводу того, що ти зараз маєш зробити, як ти це маєш зробити і що буде наступне.
Тут навчають ті, хто пройшов крізь вогонь. Вони дають не просто інструкції, вони передають досвід, який коштував дорого.
Я дуже багато де побував. Миколаїв, Маріуполь, Херсон, Донецька область, Опитне, Водяне, Авдіївка, Бахмут, Запорізький напрямок, Херсон знову, той берег, Кринки. Я багато що побачив, повірте, і багато що знаю. На даний час, бувши, бувши на посаді ер пе гешника, командира відділення, для людей, які трошки розуміються на військовій спеціальності, то ер пе гешники довго не живуть. Як бачите, я живий, здоровий, неушкоджений майже. Я передаю свій бойовий досвід. Тобто, так як робили ми, і це було ефективно, а не так, як пише книжка. Бо так, як книжка пише, так, це все хорошо знати, як воно правильно має бути, але, але не все працює у бою.
Вишкіл – це ще й підтримка армії. Частину зібраних коштів команда передає на потреби військових. А щоб залучити ще більше, розігрують бойові трофеї – від гільз до тубусів.
Їх розмальовують, і потім ми розігруємо за енний донат, проводимо розіграш.
І хтось стає щасливим власником тубуса, а хлопці отримують те, що їм потрібно, або РЕБ, або авто. Так само ми от, десь приблизно дві-три недільки назад я загнав, ми купили пікапа Nissan Navara дві тисячі десятого року, зробили на ньому повний капітал, капремонт двигуна, повністю відкапіталили ходову частину. Рама там була ціла, не фарбували, затонували, да. За власний рахунок вже тонування було, бо коштів волонтерських вистачило нам трошки. Загрузили його так, що, скажу вам чесно, ресори були натягнуті як нитка, струночка. І я на ньому сімсот п'ятдесят кілометрів проїхав, приїхав на Курський напрямок, віддав хлопцям волонтерку, були всі задоволені. А це в нас набори е, стопок. Е, хлопці передали мені їх з Курщини, е, гільзи відстрелені. Е, я в токарях виточив, попускав юпочки, зробили гравіровочку. І ось такі чарочки ми продаємо по двісті гривень в донат за двісті гривень.
Тут гартують не лише фізичну силу, а й характер. Бо мета не тільки підготувати до можливих викликів, а й виховати відповідальних, свідомих громадян.
Така от ситуація, у нас дрони вже замахали, треба, треба РЕБ. І волонтер такий сидить і думає, ага, і що ж цим людям вже сказати, як їм замотивувати, щоб люди ці донатили на четвертий рік війни. На жаль, з донатами важко, туго, ти вже волонтер стає не волонтером, а знімає розважальний контент, робить все для того, щоб люди донатили. І це не дуже весело, коли людей треба мотивувати донатити. Да, є люди, яких війна доторкнулася, це або син, або батько, або брат, або хлопець. Вони розуміють, навіщо донатити, бо у них така сама ситуація. На жаль, наша війна зараз розвивається не по місяцях, а кожен день щось нове. Тому і на реби ми збираємо, які закривають десять діапазонів, хоча раніше два діапазони це було вдосталь. Тому, да, війна розвивається, і навчальні центри також мають розвиватися, відповідно, інструктора мають бути бойові, щоб це було не з книжки.
У країні, де триває війна, такий вишкіл не просто важливий, він необхідний, бо сила не лише в зброї, а й у готовності до дій.
Це важко, ти переживаєш іще раз то все, що ти переживав тоді, типу як дежавю. Але є нюанс, від того ти бачиш іскорку в очах учасників, подяку, також підтримку на банку. І все, мене це мотивує, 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 я готовий йти до кінця. Тому що девіз морської піхоти не просто так сказаний, вірний завжди. З цим ти або приймаєш цей девіз і живеш ним далі по житті, або ти просто не морський піхотинець.